Вітаю! Давайте будемо перевіряти з вами ще одну домашню роботу. У нас тут три задачі сьогодні, будемо з ними розбиратися. Але зараз, ви бачите, у нас вже є задачі і на повторення, і на новий матеріал, тому що ми завершили вивчення нового матеріалу і вже готуємось до фінальних робот підсумкових. Перша задача 3.14. Визначте напрям сили Лоренца, що діятиме на електрон, який пролітає між полюсами магніту. Дивись рисунок. До задач 3.8 і 3.9 випадок Б. Ось така цікава штука, але я обрала цей рисунок окремо і тут вам його показую. Потрібно розглянути випадки руху електрона, якщо він рухається А угору, якщо він Б рухається праворуч, якщо він В рухається перпендикулярно до площини рисунка від нас. Ось таким чином це відбувається, тобто ми побачили, нам не нужен цей провідник, тобто нам потрібно було просто зрозуміти, що у нас магніт розташований таким чином, що його північний полюс розташований знизу, а південний полюс розташований зверху. Ось таким чином нам потрібно було нарисувати. І буде три випадки руху електрона. Але пам'ятаємо, що електрон у нас частиця з негативним знаком, зарядом, то це важливо. І так, в мене є магніти, розташовані, як було в умовах, в мене є електрон, який заряджений від'ємно. І я це показала і окраскою, що він такий блакитний в мене, і в нього мінус написаний, але мінус не дуже класно видно. Але далі я можу показати, як направлені лінії магнітної індукції. Наприклад, ось тут, не кожного разу так буде направлено, тому ви потім можете це зробити. Але в даному випадку нам сказали, що в той самий бік направлена і швидкість, тобто вверх. А це означає, що у нас лінії індукції і швидкість, вони паралельні. В цьому випадку не може діяти сила Лоренца, і я можу записати, що сила Лоренца дорівнює нулю. Ну, тобто я не зможу розташувати руку так, щоб в мене одночасно і у випрямленій долоні і лінії входили в долоню, і ще на 4 пальці були направлені. Ну, так ми не зможемо зробити, тому сили Лоренца здесь нема. Далі, наступний варіант, ми знов показуємо індукцію магнітну, і нам за умовами сказано, що електрон рухається вправо, але ми пам'ятаємо, що він заряджений негативно. Тому, коли ми будемо розташовувати ліву руку, ми пам'ятаємо, що нам потрібно, щоб лінії входили в долоню у магнітного поля, але ми будемо показувати напрямок руху не чотирма пальцями сюди, а в протилежний бік. І тоді ми бачимо, що великий палець направлений від нас в площину рисунку. Тобто сила Лоренца направлена від нас. Це ми показуємо хрестиком. Ось таким. Таким чином ми розв'язали ще одну задачу тут. І наступний Приклад, який нам запропонували, це коли швидкість направлена від нас. Тобто тепер електрон улітає від нас в площину рисунку. Але знов ми розташуємо долоню так, щоб лінії входили в ладонь, а чотири пальці повинні бути направлені протилежно напрямку руху електрону, тому що від'ємний заряд, негативний заряд. Тому ми бачимо, що якщо лінії до нас, то великий палець буде направлений вліво. І значить, сила Лоренца направлена саме сюди. Дуже важливо не плутати ситуації, коли у вас позитивно заряджена частинка і коли у вас негативно заряджена частинка. Ну і далі я просто записую як висновок, що на рисунку вказані напрямки магнітного поля, швидкості електрона і сили Лоренца. Але зараз нам запропонували задачу, у якій потрібно було взяти всього один рисунок і на ньому розглянути три можливих ситуації. Але коли я просто тренувалась сама це робити, бачите, мені було не ліниво, я взяла і розглянула всі можливі варіанти для цієї ситуації. Добре, поїхали далі. Наступна, це не потрібно вам, якщо що робити, вам потрібно було тільки те, що я показала більш подробно. Це я просто кажу, що коли хтось тренується і хоче чомусь навчитися, то бажано тренуватися. І не бояться зробити щось, як вам здається, зайве. Це ніколи не буває зайвим. Наступна задача 3.22. Ну, мабуть, задача дуже знайома, щось на кшталт такої задачі ми вже розв'язували, я не думаю, що вона викликала у вас якісь проблеми. Визначити довжину провідника, на якій з боку магнітного поля діє сила Ампера 75 мН, провідник розташований під кутом 30 градусів до лінії магнітного поля, сила струму в провіднику дорівнює 5 ампер. Магнітна індукція поля становить 0,15 Тесла. Ну, мабуть, силу Лоренца ми подивились в попередній задачі. Зараз ми з вами працюємо з силою Ампера, записуємо, що дано. Дана нам сила 75 мН, зрозуміло, що потрібно в систему інтернаціональну це перевести. Кут 30 градусів, сила струму 5 ампер і індукція 0,15 Тесла. Знайти потрібно довжину активної частини провідника, і зрозуміло, що ми відразу цей провідник рисуємо. Ми показуємо індукцію, яка під кутом майже 30 градусів. Ну, я намагалась трохи, щоб вийшло. І в даному випадку показуємо ще і силу струму, яка у нас буде здесь направлена. Ну і сила Ампера, о, дивовижно. Сила Ампера, коли ми будемо її обчислювати, нам потрібно буде розглядати саме ось цю вертикальну складову.
І тоді ми будемо дивитися, що у нас ось цей напрямок буде входити в долоню, а чотири пальці будуть показувати напрямок струму. І це означає, що сила Ампера буде направлена до нас. Ось це я, мабуть, не дорисувала, а вам, мабуть, це потрібно ще додати. До нас це точечка, якщо ви пам'ятаєте. Ну, стоп, вибачте, при такому розташуванні сили струму, провідника і індукції. Якщо по-іншому, то може по-іншому бути направлено все інше. І так, сила Ампера, пам'ятаємо формулу, і це саме та сила, яку нам дали в умовах. Тому ми умножаємо магнітну індукцію на силу струму, на довжину провідника і на синус угла. Ну, в даному випадку дуже класно це брати кут між провідником і індукцією магнітного поля. Ну, у нас це ще між силою струму і напрямком індукції магнітного поля. Звідси ми можемо знайти довжину, далі залишилось перевірити одиниці і обчислити. Сподіваюся, що ви це легко зробили, без помилок. Сила у нас в ньютонах, індукція в теслах, а сила струму в амперах. Але нагадую, що Тесла – це у нас ньютон поділити на ампер і на метр. Тоді ньютони у нас скорочуються, ампери скорочуються, залишаються метри, що нам і потрібно на самом деле. Тому далі ми можемо обчислювати і отримуємо 0,2 метра або 20 сантиметрів. Нагадую, що синус 30 градусів – це у нас 1 друга. Сподіваюсь, я не відкрила для вас якусь дивовижну ситуацію. Добре. І так, наступна задача, бачите, у нас на електромагнітну індукцію. Це у нас номер 4.15. Ну, рисунок вам знайомий, ми розглядали похожу задачу в класі на уроці, але зараз трохи інша задача. У нас з осердя дротяної катушки, по якій тече постійний електричний струм, треба зняти мідне кільце. Чи однакове зусилля потрібно докласти в разі повільного та швидкого знімання кільця? Ну і тут бажано згадати, яка ситуація нас очікує, коли ми будемо знімати кільце. Зрозуміло, що якщо у нас катушка замкнена і вона підключена до джерела, то в ній протікає струм, і катушка в нас соленоїд, є магнітне поле, яке змінюється і зменшується за мірі того, як воно віддаляється від катушки. Тому, коли ми будемо рухати кільце, количество ліній, густина лінії магнітної індукції, вона, яка буде пронизувати це кільце, вона буде змінюватися. А це означає, що в цьому кільце буде з'являтися індукційний струм.
І ми вже знаємо з вами правила Ленца і розуміємо, що цей індукційний струм буде такого напрямку, що магнітне поле його буде намагатися заважати зняти кільце. Ну, как би це у нас завжди так відбувається. А магнітне поле цього струму, воно буде безпосередньо залежати від того, який саме струм у нас буде, великий, але маленький. А ми з вами пам'ятаємо, що сила індукційного струму, це у нас було на першому уроці з електромагнітної індукції, пам'ятаєте, там стрілка гальванометра по-разному відхилялася в залежності від того, як швидко ми рухали повзунок реостата. Якщо ми рухали його повільно, то стрілка, ну, трохи-трохи відхилялася. А якщо ми рухали його швидко, я ще сказала, що так не потрібно робити в кабінеті фізики в нашому, ні в коєму разі, щоб не вийшов з ладу наш реостат. Ось, так от, коли вони так швидко рухали, стрілка дуже швидко відхилялася, ну, на великій відстань. Тому ми вже розуміємо, що індукційний струм, він буде тим більшим, чим швидше ми будемо знімати кільце. Це, мабуть, те ж саме, що зміна буде, тобто від швидкості воно теж залежить. Ну, а, соответственно, буде велике магнітне поле, яке буде нам заважати. І тому ми можемо зробити з вами висновок, що для швидкого знімання кільця потрібне більше зусилля. Для швидкого знімання кільця потрібне більше зусилля. Але ці задачі складні тим, що вам потрібно нічого не прогавити і обов'язково врахувати всі важливі моменти, на які треба звертати увагу, коли ви розв'язуєте такі задачі. Все, ну на цьому ми можемо завершити нашу перевірку і можемо відпочивати.